Так, всім привіт, я вже вдома. Іду в автосалон, все ж таки хочу підійти, подивитися на свою машину, яку я хочу придбати. Ось, тому що завтра я збираюся, хочу завтра піти записатися в автошколу. Ось, і навчання десь 3 місяці. 3 місяці по срокам, приблизно 20 занять практики, це все інша теорія, ну, загалом 3 місяці. Ось, і зараз мені потрібно для мого, скажімо так, натхнення піти на машинку свою подивитися, тому що мені так це буде така мотивація, якби побачу машину. Після Риму дуже <laughs> тяжко мені адаптуватися, і взагалі те, що ти хотів раніше, якось воно трішечки відмивається назад. Ось. На сьогодні це вже третя тривога, але вони десь по 20 хвилин, тому що літаки там щось злітають, потім сідають. Коротше, таке. Займаюся своїм життям, тому що якщо зараз це не робити, ну, бачите, ось так я живу екстремально, в принципі. Я закінчила курси масажні під час цього всього. Благополучно отримала диплом, потім поїхала у Рим відпочити. І зараз збираюся знову піти навчатися, тільки в автошколу вже. Ну, мені потрібен цей рух, тому що я без нього жити просто не можу, без цього руху. Якщо щось не відбувається, для мене це просто зараз я з багатьма людьми не можу спілкуватися, тому що я не можу, мені дуже тяжко спілкуватися з людьми, які от живуть, от їх одна насолода — це поїсти, лягти на диван, тік-ток, все. Тобто я не можу з такими людьми просто, мені дуже тяжко з такими людьми, заньобами, тому що, ну як так? Я дуже залежна від емоцій, від якихось подій приємних, тому що якщо не це, то як жити взагалі? Тому потрібно себе піднімати. Я вже, знаєте, так погрузла, приїхала в Київ, погрузла в те, що якось так сіро все. Але, в принципі, ну ви бачили, так, на моєму каналі, хто дивився, які ми останні були в Римі, живі, щасливі. Ось тут приїжджаєш і так все, але я себе витягую, тому що Тому що не потрібно зупинятися. І я думала піти в автошколу навчатися чи онлайн, чи офлайн. Але думаю, що краще офлайн, тому що це якесь спілкування. Ну, знаєте, якби в мене там була праця, наприклад, така, що я постійно на роботі, я там працюю, мені немає часу. Якщо в мене є час вийти в люди, чому б це не зробити? Мені здається, що це краще живе спілкування, ніж по телефону. Ось так. Так що екстремальні зараз умови, все екстремально, тому що війна насправді. Але потім після того, як я курс закінчу, 3 місяці буду вчитися, в мене вже інші плани намалювалися, в мене все наперед йде. Ось, тому що я не можу не планувати. Знаєте, такі якісь речі глобальні хочеться планувати. Ось, а вже день, там як пройде, ну, бонуси якісь, може, будуть цікаві. Так що ось так. Ось так, ось так, ось так і живемо. Взяла шапку і не одягаю, бо на вулиці, в принципі, тепло. Хоча лежить сніжок. Я дуже хотіла, я думала поїхати або в Чехію, або все ж таки піти в автошколу навчатися. Я йду, мені страх, мені страшно, мені здається, що щось як їбане десь. Дуже страшно так жити. І це думаю, думала в Чехію поїхати, дуже в Прагу хочу, мене дуже, ну, дуже хочу в Чехію, дуже. Не знаю, коли в мене випаде така можливість поїхати в Чехію, але не скористаюся. І або думала в автошколу піти навчатися, але думаю, ну, Чехія, так, емоції, це все класно. Але по логіки речей все ж таки краще піти в автошколу, бо як ніяк я хочу машину, все ж таки, знаєте, сьогодні так, а завтра так, щось в мене в нозі застряло, зараз буду розуватися, що щось в мене, коти вже щось закинули мені. Я йду, ну, взагалі, приїхала, мене трогають, не трогайте мене, бо різні, різні світи, знаєте, коли ти живеш, коли у вас немає спільної розмови з людиною, якихось спільних інтересів. Якщо, ну, навіть не то, що спільних, що, ну, навіть якщо різні інтереси, наприклад, той футболом займається, той, я не знаю, плаванням, все одно є що один одному розповісти. Але коли, знаєте, варитися, один розповідає, як він класно провів свій час у Римі, а другий розповідає про те, чому в нас війна, і грузиться в цьому сидить, то Ну, як ви вважаєте, взагалі, так цікаво один одному? Мені здається, що ні. Особливо, ну, таке. Ну, ні тому, ні тому, ні тій людині, ні тій не цікаво. Тому потрібно якось, не знаю. Ну, коротше. То голуб мертвий лежить, то ще щось. Боже, як мені жалко цих пташок. Похмуро, але, в принципі, більш-менш тепло. Завтра вже йти. Зараз буду пробивати, як знайти автосервіс цей, тому що як знайти автосервіс, тому що навігатор треба вмикати. Що заходила ТРЦ «Район», дуже сподобалося місце, тому що мене можна покорити моє серце шлунком. Я зайшла і в Королівське царство мені дали шматочок сиру. Боже, який він смачний. Там можна придбати класний сир, якщо я буду, коли буду купляти наступний раз сир, буду тільки їхати туди, тому що тут справжній сир у районі. Сирне королівство якось так називається. І плюс там ще можна буде придбати бутилочку вина. Вино червоне чи біле. Ну, класне місце в плані сирів. Знайшла, і там так смачно готують сільпо. Якщо брати піцу, піца неймовірно смачна. Велика, багато начинки. Я просто, ну, поки ходила в автосалон, зголодніла, і зараз йду назад. От, і зайшла, і захотілося поїсти мені. Дуже-дуже-дуже смачна піца. Взагалі мені район сподобався. І надіюсь, що тут, я думаю, так що, скоріше за все, тут ще й смачну каву готують. Тому що я любитель смачної кави, а в Києві проблеми з кавою. Так, всім привіт. Ну що, зараз я вдома. І записалася на курси водіння. Хочу отримати права. Щось в мене на голові завжди якась какашка. Ось, права треба отримати, права. Значить, записалася, курс коштує 20 тисяч гривень. Є за 15 тисяч гривень, є за стандарт, ну, там, в принципі, ну, економ варіант 20 тисяч гривень, 18 900. І максималка там коштує 22 тисячі гривень сьогоднішнього дня подорожчання. Ну, я взяла за 19 тисяч гривень, тому що, в принципі, це середня вартість Середня вартість, і це більше, ну там, в залежності по часу, наскільки там практики по часу, так, ну, взагалі, звісно, чим більше практики, тим краще, але, можливо, я ще завтра з'їжджу, хочу в село поїхати, взяти машину і хочу попрактикуватися, тому що, в принципі, в мене є де практикуватися, тобто мені немає смислу брати ну, максималку, тому що в мене є практика, тобто в мене, в принципі, ну, плюс там класно на цих курсах, що можна замовляти собі інструктора, там доплачувати йому окремо за те, що він тебе навчає, тобто ви з ним їздите, і все. І, тобто ти, в принципі, можеш в будь-який момент звернутися до нього, там сказати, мені потрібно там дополнительні ці уроки. То я думаю, зараз як буде на українській мові дополнительне. Ось, і, ну, і вже там, знаєте, як піти навчатися в цій автошколі. Мені було погано реально ці дні, я якось намагалася прийти до себе, в себе, і, знаєте, я вчора так вирішила все ж таки, знаєте, цей пробіл такий заповнити чимось, тому я вирішила не гаяти свій час, піти. Зараз взагалі екстремальні умови, як завжди, не шукаю легких шляхів, тобто, не знаю, можливо, було розумно покинути Україну, виїхати за кордон, залишитися там працювати, але мені так хочеться мати машину, тобто в мене є мрія, я хочу машину мати, я відкладую там кошти на машину, я займаюся цим питанням, я, ну, в принципі, я ходила в автосалон, я вибирала машину, я шукала, ну, там, правда, ну, це, ладно, окремо. Тобто я пробиваюся в цьому направленні, тому що мені, ну, реально, я дуже хочу мати машину. Можливо, я не знаю, для європейців там чи для, ну, для інших країн, там, в принципі, це не проблема. <laughs> Зараз у нас в Україні це купити машину — це розкіш, насправді. Тобто, що б там не говорили, ну, я не знаю, можливо, це в мене так якось все воно якось більш туго йде. Ось, щось я, можливо, в своєму житті неправильно роблю. Я сьогодні дивилася таролог, мені говорять, що моя проблема, в чому затик, чому в мене там фінансові там є якісь питання, тому що я дуже емоційна, мені потрібно бути менш, контролювати свої емоції і, в принципі, ось так. Так, я емоційна, я живу емоціями, я не можу без емоцій. Просто для мене це як вода. Вода, просто ви не можете без води жити стільки часу, я не можу без емоцій навіть день.
Ось, і мене так все воно перевернулося в моєму якомусь, знаєте, я багато думала в ці дні і якось я прийшла до висновку, що, ну, звісно, там я, можливо, там покажусь якоюсь там меркантильною, там все таке для когось, але я вам скажу реально, що гроші – це можливості. От якщо в тебе є бабло, в тебе є можливість піти в автошколу записатися, в тебе є можливість купити машину, кайфанути. Блін, я обожнюю, для мене це не стрес сісти за руль і поїхати. Для мене це просто насолода. Мені подобається, я дуже хочу машину мати. Це можливості. Це можливість подорожувати, це можливість спілкуватися, так? Тому що ти міняєш місця, ти спілкуєшся, ти знайомишся, це все, ти пізнаєш другий світ. Хто б там не говорив, що там діло, гроші – це не саме головне, гроші – це головне, тим паче зараз. Коли зараз війна, тобі просто в тебе стрес, ти в вічному стресі, тобі потрібно змінювати обстановку і кудись їхати, так? Без коштів ти цього просто не зробиш. Ось. І, знаєте, ну, звісно, там здоров'я – це найголовніше, але якщо не брати якісь ну, там, трагічні обставини, ну, так, якби, просто життя, якщо взяти, то гроші дуже важливі. Тому я не згідна там з тим, що гроші там це не важливо. Та це важливо, особливо для людей емоційних, таких як я, що мені важливо там змінювати обстановку. Хоча я тоді так присіла, я думала, ой, не хочу нікуди їхати. Я дуже, дуже довго думала, поїду в Рим чи не поїду. Але так виявилося, що я поїхала. В принципі, не пожалкувала, звісно, тому що мені було дуже тяжко це, ну, цей ж крок зробити, це інша країна, ще й на літаку полетіти, але я для себе зробила висновки, що на літаку, ну, я більше не буду летіти, я дуже хочу в Італію на море, але це, ну, я, в принципі, пробиваю вже білети, ну, на автобусі. Ось. Неаполь хочу. Я не знаю, як, ну, це до Риму тільки, це на автобусі чи на потязі потрібно їхати до Неаполю. Ну, якось так, якось так. В Рим, ну, з Кракова на автобус сіла і поїхала. Все, я на літаку ні. Я люблю емоції, але я не екстремалка. Для мене це дуже сильний екстрім. Тому я, ну, не те, що екстрім, я не відчуваю просто безпеки, коли я лечу в небі. Я вам скажу, я зараз сижу вдома, і я не знаю, з якої сторони де що бахне зараз. От я не знаю, і не дай Бог, я хрещу просто всі стіни, тому що, ну, мені страшно, тим паче після сьогоднішньої ночі, що, ну, просто люди сплять і вночі летить ракета, потрапляє в будинок, люди помирають, це, ну, це жесть. Ну, це просто жесть. Я розумію, що я трішки хвора на голову в тому плані, що всі люди тікають, виїжджають, зараз війна, я пішла, записалася на курси вождіння.
Ось. Ну, бачите, моя мрія, вона така, вона дуже сильна в мене. І, знаєте, не дивлячись на обставини, все одно хочу, вже коли я отримую посвідчення водія, вже тоді я буду, ну, якби вам сказати, вже тоді я буду вирішити, що робити далі. Мені важливо, тому що, ну, куди я піду? Якщо я, ну, в Польщі, так, десь піду, наприклад, на курси водіння, по-перше, я мови не знаю. Ну, то як? Як я буду навчатися, якщо я не знаю, мені інструктор нічого не зможе, буде там жестами мені щось показувати, там якісь слова між українсько-російські якісь випадати схожі. Але, ну, це тяжко, перше. По-друге, це і фінансово тяжко, тому що потрібно, щоб їхати в Польщу, це потрібно якось... Це дуже довгий час, дуже довгий процес. Так, можна там дають житло, можливо, там якесь ще. Але ж потім на роботу потрібно влаштовуватись, поки ти влаштуєшся. Ну, це дуже-дуже тяжко. Мені здається, що краще все ж таки закінчити тут ці 3 місяці перебути, ось, і поїхати в... Ну, коротше, поїхати, ну, там, 3, я не знаю, скільки там, в залежності від обставин, от, і поїхати в... Ну, вже потім кудись поїхати. Ну, але я вам скажу, що от знову ми впираємося в те, що все дуже багато що залежить від фінансової бази, тому що, ну, гроші — це все. Ну, от реально. От я прочитала, <laughs> реально, реально. І я про це. Коли в тебе є бабло, ти порахувала свої гроші, ти заспокоївся. Все. Ти якось більше розумієш, як тобі далі планувати своє життя. Блін, я вам <laughs> говорю серйозно. Напевно, це треба вирізати. Ну, в общем, мене понесло, тому що я вважаю, що це дуже... А, матрас на задньому фоні стоїть, він брудний, тому що він на полу в мене був, в мене на ньому коти ганяли, тому так. Так, так. Я все сказала. Це можливості. Гроші — це можливості. Мені навіть потрібно зараз фотосесію зробити. Я знаю, що мені за це потрібно заплатити. Фотосесія професійна, ну, можливо, не професійна, ну, в плані для масажу. Для цього потрібно кошти. Ось так. Ось так, просто ось так, ось так. Тому потрібно в цьому... Знаєте, людина зробила тобі боляче, тобі неприємно, так? Наприклад, розбила серце твоє, розтопила, ти страждаєш. В тебе є кошти, ти взяла білети, поїхала десь на відпочинок у Прагу. Все. І ти вже реабілітувався швидко. У мене зараз моєї знайомої, вона сидить на затик по грошам, дуже сильний затик.
І вона, ну, в принципі, не знаю, говорити чи ні там ім'я. Ось, але в неї затик по грошам. В неї немає можливості нічого зараз. В неї немає можливості навіть піти купити собі ну, смачної їжі, так? І це жахливо. І людина дійсно сидить і депресує, тому що фінансова сторона дуже сильно, ну, грає важливу роль. А зараз в Україні дуже-дуже тяжко в плані. Зараз зарплати в мене просто дуже такі малесенькі, просто на 400 гривень людина відпахує, просто відпахує. Я навіть ходила по торговим центрам, консультанти є, людей немає. Нема кого консультувати. Зараз людей дуже мало стало. У мене зараз клієнтів мало, тому що багато хто повиїжджав, багато хто, в кого зараз заробіток, бізнес впав. Ну, це треш, що зараз відбувається. Ось так. Сумно. Але я говорю, знаю, що, ну, почала про людину, що в тебе, ну, це безпроіграшний варіант, коли ти заробляєш кошти. Це безпроіграшний варіант, коли ти маєш заробіток, коли ти маєш фінанси, це безпроіграшний варіант. Просто безпроіграшний варіант. Тому що стільки в житті, знаєте, такої якоїсь несправедливості, якоїсь болі, якоїсь. Але коли в тебе в кармані є гроші, ти в безпроіграшному варіанті знаходишся. Ось і все. Ну, це моя думка. Це моя думка. І знаєте, я ніколи не згідна з тією темою, що гроші — це вторичне. Ну, я згідна, так, дуже має важливу роль здоров'я, надважливу, найважливішу в світі. Це здоров'я, тому що коли нема здоров'я, тобі нічого не треба. Я взагалі не представляю, як без здоров'я можна щось хотіти, ну, крім здоров'я. І в мене, коли температура 37, мені вже все. Не буду говорити про свої думки в голові, коли в мене температура 37. Ось так, ось так. Так, треба піти в масажний кабінет. Так, навчання в мене починається 13 числа. Ось, 13 числа я порахувала свої кошти. Там, виходить, поступово йде оплата, поетапно. І Поетапна оплата йде. Поетапна, поетапна. Тому, в принципі, я порахувала так, щоб мені, ну, зараз не витрачати ці кошти, а дійсно залишити їх на навчання, тому що потрібно навчатись. Ось так. До речі, мене дуже багато дивляться чомусь з цього. З Узбекистану. України і Узбекистану. Тому ось такі у мене справи на сьогоднішній день. Зараз мені потрібно буде зайнятися масажним кабінетом, привести все до ладу, то я не знаю, що мені з ним робити, тому що він не приносить прибутку абсолютно ніякого. Вже, знаєте, людей менше, ти платиш за оренду кабінету і, ну, якось так, якось так. У мене дуже, до речі, волосся покращилось, коли я побувала за кордоном, у мене нігті відросли. Ось. Треба матрас чимось закрити, цей страшний, я так сижу, ховаю його. Все, любі мої. Я все сказала. Заробляйте гроші, подорожуйте, купуйте машини, робіть те, що вам подобається. Ідіть до своїх мрій, до своїх цілей. Робіть так, як я, або не робіть так, як я. Тому що я в плані, бачите, яка екстремалка. Всі такі: "Ой, чому ти повернулася? Чому ти? А де мені залишатись?" Я вам скажу, я не готова до труднощів там зараз десь жити. В мене є будинок тут. Не, ну, навіть не те, що в мене вже такої якби прив'язки немає, знаєте, до будинку. В принципі, я готова. Я могла би, так, залишитися десь. Ну, але просто моя мрія, вона сильніша. От серйозно. От я настільки машину хочу мати, що я готова потерпіти. Потерпіти, вистояти і взагалі, я хочу дуже сильно в Ватикан повернутися наступний рік, тому що це таке місце класне, воно так заряджає на цілий рік. От я думала, повернуся туди, в мене був ще один день, але мені, знаєте, така інформація прийшла, що мені не потрібно туди більше йти поки що. Ну, наступний раз через рік. Через рік я обов'язково, той, хто, я не знаю, кому як, Тані це трішечки не зайшло місце, мені дуже зайшло Ватикан. Я заходжу, в мене на макушці голови аж прямо ці мурашки пішли. Все, любі друзі мої, не знаю, буду, може, скорочувати це відео, може ні. Всім хорошого дня, цінуйте себе, от, любіть себе, це також самий безпроіграшний варіант, що б там не сталося. Ось, обирайте, якби, Свій шлях. Ось, тому що, ну, це реально безпрограшний варіант. Зробила каву, боже, я не можу каву знайти, просто не можу знайти каву. Це капець. В Кракові така кава смачна, боже, яка смачна в Кракові кава. На кожному кроці, на кожному кроці кава. В Жабку зайди, смачна кава. Люди, у нас немає кави нормальної. У нас в Києві просто немає кави. У нас просто помиї.